Дизайнерські колекції етнічного одягу представили відомі косівські майстрині Ольга Приймак та Юлія Юрчишин. На творчість мисткинь надихає дивосплетіння сили і чуттєвості в українці. Саме тому у своїх колекціях вони прагнуть показати її багатогранність через вплетіння етнічних мотивів.
Була така ідея дівчат створити, поєднати минуле з сучасним, сучасні дизайни, дизайни плать, у них свій якийсь стиль і етно такий стиль вони вибрали собі, вони це роблять на верстатах, тчуть, виготовляють, шиють на замовлення.
Яскравий особистий стиль, професійна художня освіта, повага і любов до традицій рідного краю та бажання переосмислити естетику народного вбрання надихнули Юлію Юрчишин на створення власного бренду одягу.
Концепція моєї колекції полягає в синтезі класичних європейських суконь п'ятдесятих років та е, етнічних мотивів. На показі будуть представлені як і старі роботи, дипломні мої роботи, які вже демонструвались раніше, так і нові, які будуть доповнювати колекцію.
Ольга Приймак, осягнувши прадавнє мистецтво ткацтва, у своїй колекції поєднує рукотворні тканини.
За період навчання мене зацікавили рукотворні тканини, які не просто подаються як тканина, як купон тканини, які формують одяг, але в таких простих, лаконічних формах. Там дизайн, дизайн в тому, що це є тканина рукотворна, і вона несе якусь символіку і зроблена за етнографічним матеріалом різних регіонів.
У доробку Ольги Приймак є три дизайнерські колекції. Як відомо, попит породжує пропозицію, тож дівчата намагаються створювати речі, які б були не тільки красивими та автентичними, а й зручними в повсякденному житті.
Одяг справді комфортний, тому що дизайнер справді хороший. Ну що, нам справді сподобався, сподобався показ. Все було на вищому рівні. Нам все дуже сподобалося.
Ну, довжина досить хороша, досить удобно ходити і досить гарно виглядає на тілі. Ну, я б, наприклад, би купила собі такий одяг.
Придбати дизайнерську річ означає не тільки красиво виглядати, але й підтримати українські таланти, які роблять усе, щоб ви могли пишатися своїм гардеробом.
Я б купила обов'язково собі таке вбрання. Ну, можливо, не все, але в більшість суконь мені сподобалось, вони оригінальні, самобутні. Ну і тепер, тепер все модно українське, особливо якщо там з вкрапленнями дизайнерс, ну, дизайнерського стилю, тому, звісно, що так.
Загалом представлені під час етнопоказу моделі одягу надзвичайно влучно підкреслюють жіночу красу, вважає директор музейно-виставкового центру Артур Єфремов. Вражаючі орнаменти, ручна робота, індивідуальний покрій та професійний підхід талановитих майстринь. Ось далеко не повний перелік неповторності колекцій.
Маємо дефіле, яке в першу чергу показує істину жіночу, от те серце жіноче, і за допомогою кольорів, вишивок, воно ще більше ем, е, підкреслюється.
Ольга Приймак та Юлія Юрчишин суттєво розширили уявлення про етностиль та його можливості. Адже бути одягненим у стилі етно – це не лише носити вишиванку до джинсів чи мати коралі. Їхні колекції одягу спрямовані на самовираження молодіжних смаків, що не терплять одноманітності та сірості. І справді, одяг в етностилі не підвладний примхам моди, бо однаковою мірою сам по собі і є модою. Світлана Якименко, Руслана Овсієнко, новини телеканал РАІ.